Привіт! Ти на каналі twenty-five Coffee Roasters і мене звати Дмитро. Це друга частина відео «Як покращити свій еспресо». Що сьогодні хочу роздивитися, це саме темпери. Це те, без чого не обходиться не одне приготування за допомогою еспресо-машини. Що таке темпер? Це те, без чого ми не можемо правильно сформувати нашу кавову таблетку. А правильне формування кавової таблетки дає нам можливість якісної, яскравої, соковитої екстракції. І його ущільнення меленої кави ми досягаємо якісної чашки кави. Існує безліч різних темперів. Найпоширеніші це ж такі класичні, з ручкою. Саме темпером ми передаємо тиск від нашої руки на кавову таблетку. Але цей класичний темпер має деякі недоліки, але одночасно це і переваги. Недолік його в тому, що нам необхідно правильно поставити нашу руку для того, щоб затемперувати. І під час темперування цим темпером ми можемо скосити його, ми можемо нерівномірно розподілити. Необхідно тримати правильним чином для того, щоб правильно передавати тиск від нашої руки до кавової таблетки. Але ж технології не стоять на місці, як ти бачиш, у нас вже є безліч різних темперів. Вони мають не тільки різну форму, але і різний механізм. Ну, давай спочатку про форму. Є плоскі темпери, що дає можливість рівномірно по всій таблетці розподілити натиск, зробити її однорідною по щільності. Є темпери з невеличким кутом випуклості. Ці темпери взагалі, ну, здебільшого утворюють більш щільну частину в центрі, і, як на мене, це більш підходить до одинарних е, корзин, да, для одинарного холдера. Розумію, що багато хто досі ще з ними працює для того, щоб зробити саме в центрі більш щільну таблетку. Бо одинарна корзина виглядає таким чином, що саме в центрі є отвіри для того, щоб відбувалась екстракція, а її загальна форма не дуже рівномірна. Тому завдяки випуклому темперу ми маємо можливість формувати більш-менш якісну таблетку в центрі, і наша екстракція буде проходити набагато краще, ніж би ми робили це плоским темпером. Та? Якщо я не помиляюсь, а я не помилився, ми маємо ось такі ребристі е, площі, да, такі площадки е, наших темперів. Для чого це? Це для утворення додаткових можна сказати, таких каналів, по котрим більш якісніше буде проходити вода. В групі кавової машини є форсунка, через котру подається вода. Ну, вона не розпилює, а вона просто подає воду. Є дисперсійне сито. В більш дорогих еспресо-машинах це зроблено якісне для того, щоб екстракція проходила рівномірно. Але ми розуміємо, що в бюджетних кавових машинах інколи вода просто лється там по центру, або дисперсійне сито вже занадто брудне, і його забувають там, наприклад, чистити або зміняти. І от за допомогою таких от темперів ми можемо зробити додатковий розподіл води по кавовій таблетці. Ну або якщо, наприклад, ми готуємо на домашніх кавових машинах, таких більш бюджетних, така можливість, що ну, в базовій її комплектації, без яких дороблень, воно може просто литися по центру. А таким чином ми розподілимо всю воду по поверхні таблетки більш-менш однорідно. Але окрім форми самої площадки, котрою ми будемо темперувати, є в цілому різні форми темперів і їх механічні властивості. Здебільш дві таких класичних. Просто ручку, за котру ми тримаємо і темперуємо каву. Потім технологія дійшла до пуш-темперів. Що він дає? При правильному його налаштуванні він дає змогу правильно розподілити весь тиск на кавову таблетку, і він запобігає перекосів. Тобто, якщо ми будемо темперувати цим темпером, у нас буде менш перекосів таблетки, і ми зможемо рівномірно розподілити свій тиск. Відмінно від цього, коли наша рука може загуляти і дати більше тиску в той чи інший бік. Світ не стоїть на місці, і окрім пуш-темперів є динамічні темпери або кинетичні темпери. Що це таке? В цьому темпері, зараз я розкручу, стоїть пружина, котра дозволяє рівномірно та однаково формувати нашу таблетку. Ми можемо налаштовувати, в залежності від відстані нашої ручки до основи, відстань нашого темперування і силу нашого темперування. Є темпери, в комплекти до котрих ідуть змінні пружини, там на десять, на двадцять кілограмів, на п'ятнадцять. Ще він містить отакий бортик, котрий дуже зручно впирається, прям прямісінько впирається в корзину нашого холдера. І все, що нам треба, просто натиснути. Без зайвих усиль. Для чого це зроблено? Для того, щоб на великому потоці, незалежно від того, хто підійшов до кавової машини, ми могли зробити якісну чашку кави.
І все це вручну. Та, звичайно, вже давним-давно люди придумали пак-прес. Ось він тут. Це автоматичні темпери, що дозволяють без зайвих зусиль бариста приготувати каву. І це дуже зручно на великому обсягі кави за день. Якщо за день ми готуємо від ста чашок кави, то, ну, звичайно, бариста може втомитися постійно натискати на темпер, і відповідно від того, як він буде натискати, в нас буде мінятися екстракція. Тому зробили автоматичне темперування, що дає можливість швидко і якісно видавати гарний продукт. Якщо подивитися на ці е, всі темпери, я порада краще брати навіть кінетичний темпер для того, щоб робити більш стабільну чашку. Та зазвичай я користуюся по класиці от таким темпером. За день я роблю там двадцять-тридцять чашок еспресо для того, щоб зрозуміти якість кави. Для розуміння того, як її приготують, не маючи сучасних там бариста-тулів в себе в закладі, да, бо здебільшого використовують там дуже прості темпери, бо вони більш бюджетні. Але якщо підходити до кави і до кавового бізнесу не як іграшка і місце для тільки заробляння грошей, але і для місця якісної кави, насправді оцей темпер зробить вам більше грошей, ніж цей. Навіть ось так для порівняння, бо вони однакові, однаково плоскі. Чому? Тому що цей буде стабільніше. У вас там на зміні є ти і напарник. І сьогодні працюєш ти, а завтра працює напарник. Або у вас на зміні декілька людей можуть стати за кавову машину і приготувати гостю напій. Краще цей, тому що дівчинка вагою п'ятдесят кілограм і хлопець вагою сто кілограм по-різному натиснуть на кавову таблетку. І в когось буде переекстрагована кава, а когось недоекстрагована. Тому краще використовувати те, що може давати більш стабільну і якісну чашку. Маючи невелику різницю в бюджеті, насправді невелику, ну, якщо я не помиляюсь, отакий темпер може коштувати навіть дорожче, чим отакий. А, розумію, можна подивитися в інтернеті, і такі темпери можуть доходити там до трьох-чотирьох тисяч гривень. Але ж треба розуміти, що там ми платимо за дизайн і матеріали, з котрих вони зроблені. Як і тут. Класика є класикою, але сучасність може дати нам набагато більшого. Класика – це так, баловство, як на мене, для себе. Сучасність дає стабільність і якість.
Це був twenty-five Coffee Roasters. А мене звати Дмитро. Не забувай дзвоник, вподобайка і коментар. Також не забувай підписуватися на наш Telegram-канал, там дуже багато цікавих фактів, які ми туди пишемо і ділимося своїми думками. Що хочеться сказати, заварюй, насолоджуйся та кайфуй і чекай наступну частину цієї теми.